Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо говорити про електричний опір. Ви вже знайомі із поняттями напруги і сили струму. Нагадаю, що напруга – це величина, що показує кількість роботи, необхідну для переміщення електричного заряду на певній ділянці електричного кола. Одиниця вимірювання напруги – вольт. Сила струму – це величина, що дорівнює заряду, який проходить через провідник за певну кількість часу. Носіями заряду в металах є електрони. Під дією електричного поля вони починають направлений рух, внаслідок чого виникає електричний струм. Такий рух електронів можна порівняти із рухом машин по дорозі. Дорога – це провідник, а машини – це електрони. Напрямок руху електронів від мінуса до плюса. Тут порівняння із дорогою є дуже умовним, тому що ми знаємо, що метали насправді мають кристалічну будову, тобто атоми розташовані у певній послідовності. І виходить, що електрони під час руху по провіднику час від часу можуть натрапляти на вузли кристалічної ґратки. Це призводить до того, що частина енергії електричного поля перетворюється на теплову енергію. І з цим якраз і пов'язане поняття електричного опору провідника. Давайте подумаємо, від чого він може залежати. Перш за все, від матеріалу, з якого виготовлено провідник. Тому що від цього залежить будова кристалічної ґратки. Крім того, опір провідника залежить від площі його поперечного перерізу. Чим ця площа більше, тим опір буде менше, тому що тоді у електронів більше простору, ніби більш широка дорога для машин. Також опір провідника залежить від його довжини. Чим більше довжина провідника, тим опір буде більше. І опір провідника залежить від його температури. Справа у тому, що чим вище температура, тим сильніше коливання атомів кристалічної ґратки. Виходить, що зі збільшенням сили цих коливань опір провідника зростає, тому що тоді електрони частіше натрапляють на вузли ґратки. Тепер, коли ми зрозуміли, чому провідники мають таку характеристику як опір, повернемось до понять напруги і сили струму. Напруга і сила струму пов'язані між собою. Якщо на кінцях провідника збільшити напругу в два рази, то і сила струму збільшиться вдвічі.
Якщо напругу збільшити в п'ять разів, то в стільки ж разів зростає сила струму. Таку залежність називають пропорційною. Отже, сила струму в провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Цей закон першим встановив Георг Сімон Ом. Виходить, що ми можемо записати таку рівність І дорівнює КУ, де І – це сила струму, У – напруга, а К – деякий коефіцієнт пропорційності. Причому у ході експериментів було виявлено, що для різних провідників цей коефіцієнт різний. Причини ми вже обговорювали раніше. Цей коефіцієнт К прийнято записувати як один ділене на R. один ділене на R – це фізична величина, яку називають провідністю. Сама ж величина R – це опір. Отже, звідси ми можемо отримати, що сила струму дорівнює напрузі, поділеній на опір, і дорівнює У поділити на R. Видно, що чим більшим буде опір, тим менше сила струму. Опір у знаменнику, а ми знаємо, що чим більше знаменник, тим значення дробу менше. Якщо ми підставимо сюди одиниці вимірювання, то отримаємо, що один Ом дорівнює одному вольту поділити на один ампер. Ом – це одиниця вимірювання опору. Знаючи основну властивість пропорції, а саме, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх, можемо вивести ще такі формули. Напруга дорівнює сила струму помножити на опір, а опір дорівнює напрузі, діленій на силу струму. Достатньо запам'ятати будь-яку із цих формул, а інші ви зможете легко вивести. Тепер давайте розглянемо декілька задач. Сила струму, який тече в спіралі кип'ятильника, дорівнює півтора ампери. Визначте напругу на спіралі, якщо її опір становить сто п'ятдесят Ом. Запишемо умову. Нам дано, що сила струму півтора ампери, опір сто п'ятдесят Ом, просять знайти напругу. Щоб визначити напругу, скористаємось формулою. Напруга – це сила струму помножити на опір. Підставляємо те, що нам дано в умові, отримаємо одна ціла п'ять десятих помножити на сто п'ятдесят, це буде двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять вольт – відповідь задачі.
Опір провідника дорівнює два Ом. Подайте вольтамперну характеристику цього провідника у вигляді графіка. Вольт-амперна характеристика – це графік залежності сили струму від напруги. Якщо ми знаємо опір, то можемо підставити його у формулу. Напруга – це сила струму помножена на опір. Підставляємо двійку, маємо U дорівнює I помножити на два. Або якщо записати в більш звичному для нас вигляді, маємо U дорівнює два і. Нам відомо, що ця залежність буде пропорційною. Отже, щоб побудувати такий графік, достатньо буде взяти лише дві точки і провести через них пряму лінію. Припустимо, що сила струму буде дорівнювати нулю. Тоді і напруга буде дорівнювати нулю. Отже, перша наша точка – це нуль, нуль. Нам потрібна ще одна точка. Придумаємо силу струму, нехай це буде одиниця. Якщо ми замість І підставимо один, то напруга буде два помножити на один, тобто два. От ми з вами маємо координати двох точок. Нам треба тепер поставити їх на графіку. Точка нуль, нуль, початок відліку, і точка, де напруга дорівнює двом, а сила струму одному. Все, що нам залишилось, це провести через них пряму лінію. Ось таким чином ми з вами подали вольтамперну характеристику у вигляді графіка. Ще одна задача на сьогодні. У провіднику, до кінців якого прикладено напругу дванадцять вольт, протягом п'яти хвилин пройшов заряд шістдесят кулонів. Визначте опір провідника. У дано записуємо. Напруга У дорівнює дванадцять вольт. Час Т дорівнює п'ять хвилин, заряд Q шістдесят кулонів. Знайти треба R, це опір. Якщо запитують опір, логічно почати саме з формули опору. R дорівнює U поділити на I. Напругу ми знаємо, а от сила струму невідома. Тож спочатку знаходимо I. З попередніх уроків ви знаєте, що сила струму – це заряд, ділений на час, тобто Q ділене на T. Але одразу підставляти числа з умови ми не можемо, тому що час подано у хвилинах. Тож спочатку ми повинні привести час до стандартних одиниць вимірювання, а саме до секунд. Переводимо хвилини в секунди. В одній хвилині шістдесят секунд, отже п'ять хвилин – це шістдесят помножити на п'ять – триста секунд. І тепер це ми можемо підставляти у формулу. Сила струму буде дорівнювати шістдесят кулонів ділимо на триста секунд, це буде одна п'ята ампер.
Тепер ми маємо все необхідне, щоб обчислити опір провідника. Опір дорівнює дванадцять поділити на одну п'яту. Це те ж саме, що дванадцять помножити на п'ять буде шістдесят. Одиниці вимірювання опору – оми. Тож у відповіді маємо шістдесят Ом. Що ж, сьогодні ми познайомились із поняттям опору у провідниках, з'ясували, які фактори впливають на опір, а також розв'язали декілька задач. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!